Друзі, чай ексклюзивний. Хаосю, двохтисячний рік. Витриманий, класний і дуже ексклюзивний. І через ексклюзивну пропозицію, лімітованість виготовлення, <clears throat> дуже круту відбірну сировину, його вартість десять тисяч гривень за млинець. Ми закинули сюди чотирнадцять грамів, це все, що в нас було. І я оцінив це чотириста з чимось гривень чаювання, це поки саме дороге чаювання в моєму житті.
Все, на що вистачило. <laughs>
От, якби я це чаювання з своїм посудом, енергією, часом давав би людині індивідуально, це була практика мінімум на півтори тисячі гривень. До, до речі, прикольно. От. І власний посуд, власноруч зроблений, чахайчик. Єдине сито — це покупне бамбукова паличка покупна і чаша, якій більше ніж мені років, тому я не міг її, в принципі, зробити. А от гирю міг, але не зробив.
І я покупний.
<laughs> Ілію купили.
Гіра, конечно.
Так, да, і ми частуємо цей чайок і вже пролили три пролива. Перший був такий ознайомчий, десь хвилинку я потримав, але не гаряча вода, слухай, він темний прям. Другий пролив зробили легенький, а третій щось вшпарили прям потужно. А зараз я прям трошечки потримав, і він такий самий, як попередній. Чай дуже віддаючий, дуже темний.
Да.
От. І я хочу, друзі, донести до кожного деяку цікаву філософію, яка зараз мені прийшла.
Хочеться його ж вшпарити.
Да? От кому потрібен чай, для чого? Якщо в тебе є суто матеріальні потреби, енергія в тіло для того, щоб втілюватись в матерії, якось пропонувати себе світу через контент, якісь продажі, щось робити. Ну, тобто все пов'язано з тілесними рухами, через тілесну концепцію бачення життя. Чай може тобі дійсно допомагати на деяких етапах, але якщо ти в якийсь момент починаєш розвиватися духовно і медитувати, ти, я тобі можу нічого не говорити, ти сам, сама відчуєш, як чай збуджує мотивацію, ідейність саме в матеріальній площині твоєї діяльності. А коли ми починаємо діяти в матерії, то ми перестаємо діяти в духовному. І тут ти стоїш перед вибором, тому що зараз, в останні дні, я реально відчуваю, як медитація йде гірше. Якщо його перепивати, його треба мінімізувати або прибрати, якщо ти дійсно хочеш займатися потужною духовною практикою, він буде заважати тобі сконцентруватись. Але якщо в тебе матеріальна діяльність, він тобі допоможе. Але теж такий момент, контраст, не створювати сильний контраст. Якщо ти в енергетичній ямі, в тебе мало енергії, в тебе в принципі твого базового ресурсу нема, що ти будеш збуджувати?
Звісно, ти щось збудеш, але ти впадеш ще нижче. Не треба цього робити. Якщо ти на піку, в тебе пік, ти активний, не треба чаєм перезбуджувати цей пік, тому що це все-таки деякий штучний момент, і тут є момент інтоксикації. Якщо я, наприклад, стаю на цвяхи, я активую цю енергію, але в моє тіло не попадає ніякого токсину.
Мгм.
Потрібно розуміти, що чай – це, якщо взяти там алкоголь, цигарки і все, він не рівняється з цим. Це трошечки менше інтоксикація в організм заходить, але вона заходить. І потрібен час, щоб вивести організмом цю всю штуку. І, як Ілля каже, потрібна база.
Мгм.
Якщо ти помірно вживаєш будь-які продукти інтоксикації, алкоголь, там, пиво, цигарки, щоб чим би це не було, те, що змінює твій стан свідомості, от, навіть деякі продукти харчування, наприклад, часник, я не буду зараз про це говорити, але це теж є, ти маєш відпрацьовувати момент очищення. Саме коли попадає токсин в тіло, ми маємо його, організм встигати звільняти від цього токсину. І тому потрібні фізичні вправи, нормальне харчування, до речі, спілкування нормальне, інтелектуальна діяльність. Це буде допомагати токсину виходити швидше. Це не означає, що я зараз додам спорту і буду ще більше інтоксикації додавати. Не, не в цьому сенс. В якийсь момент ти можеш просто все награтися і зрозуміти, що я там займаюся спортом і п'ю алкоголь. Прикольно, я встигаю очищатись, але який твій прогрес в спорті, коли ти з однієї сторони плюс даєш, іншої мінус, і ти просто топчешся в нулях. Коли ти зрозумієш, що я можу пожертвувати розпиттям алкоголю, щоб пішли кращі результати в фізичній діяльності, в спорті, наприклад, якомусь, руханка, йога, ще щось, це варто зробити, але поступово. Тут потрібно без різких рухів, без сильних аскез, але просто на рівні усвідомлення тримати це в голові. Я це зараз п'ю, чи я це зараз палю, але це не приносить мені користь. Взагалі нікому не приносить це користь. Я роблю це по інерції, тому що це звичка, яка має випрацюватися. І коли ти починаєш накидувати які плюси від цього і мінуси, постійно це роби. Періодично повторюй. Бо в якийсь момент ти починаєш накидувати жодного плюса. І в цій точці ти реально вже зможеш діяти, коли ти розумієш, що це повне гівно, тут тільки мінуси, там куріння травки, ще щось, тут немає плюсів. Це мене, сука, гальмує. На якомусь етапі життя це мене допомагало рухатись, але так як моя особистість зростає, то цей інструмент, він починає м- від, відсутність цього резонансу з моїм станом. Тобто він починає мене в мінус. Тобто колись він мене вверх піднімав, а тут я вже сам по собі зріс, виріс, подорослішав, і воно мене постійно якби підточує, в мінус мене кидає. Нафіг це треба, коли плюсів нема, ти можеш реально відмовитися. Але навіть в таких ситуаціях може не вийти одразу. Але важливо це розуміти.
І потім, і потім, і потім. Одразу, одразу. Да, ще ба-, ще багато разів.
І ти просто будеш якийсь час знаходити дуже багато відговорок, що все-таки плюс є. Ні.
Нема. Але це нормально. Мозок хоче захищати свої звички. Ми хочемо захищати те, що для нас стало цінно. В якісь моменти перезах... позахищаєш, а потім якби все- все-таки свідомість прокинеться. Вона сама по собі не прокинеться, потрібно і медитації. Потрібно зосереджено думати про щось вище.
Потім печінка і нирки, е, тирки мозкові дадуть, і ти, ти передумаєш, і ти кинеш.
До речі, теж цікава думка. Недавно у нас на лекції сказали, що саме перше в сімейної людини на першому місці стоїть його духовна практика, на другому місці сім'я. Але ще перед цим всім стоїть здоров'я. І якщо в тебе здоров'я нема, якщо ти хворієш, в тебе страждає і духовна практика, і відносини в сім'ї. Ти, в принципі, не можеш нічого віддавати, ти слабкий слуга. Ти навіть з, ну, з Богом ти зв'язок втрачаєш. Тому здоров'я – це прям фундамент, на якому все будується. Вивчай, що ти приймаєш в себе. Як це впливає на твоє здоров'я, в якій кількості ти це можеш собі дозволити вживати, щоб встигати очищатися, якщо це, ну, неможливо від цього відмовитися, ти просто вирішив пограти в цю гру. Але ти маєш розуміти, що якщо це мені шкодить, я маю знати, що я можу з цієї гри вийти. Через рік, через два, через три. Але ти маєш розуміти, що це станеться. Це тимчасова гра, це не до кінця життя. Це відбудеться. В ідеалі все оце, що ми граємося в молодості, ну, дошки класно, ну, в плані токсинів, це все має зникнути.
Е, За-
Просто всьому свій час.